Та ми постійно вночі завершуємо.
Ой, якісь подкрадулі.
Чому собі прям university? Капці під мікроскопом треба дивитися, <laughs> щоб ви.
Забув мікрофони свої відрегулювати.
Та реально, блін, ті мікрофони просто блокли від перегрузки хрусту свині.
Просто прям нирнеш в той, в те вогнище.
А в мене ще камінь активований.
А мені показало, що він сказав, ти не бачив світло.
Блін, свиня що лягає спати так різко, що встає ще бистріше. А хто це таке?
Треба, знаєш що, як де?
Ну, ці чуваки якісь, це типу винирюють і назад, просто з темряви, отакого от вогнище.
Бо я більш нікого не бачу. Якісь кучеряві дідушки.
Да, да, оце от <laughs> чуваки, дідушка.
<laughs> Ну я не знаю, я їх не бачу.
Зараз десь тут появиться. Блін, поки ніч, то ми з ума сходимо, я не знаю, походу.
Ну я ще вроді поки ні, поки в мене кучеряві дідушки не винирюють.
<laughs> Роки.
<laughs> Ой, так котик ригає.
Ну, та й все, напевно. <laughs> Діяти.
О, ні.
Що там таке, що за якийсь гул?
Нам капець. О, ні, він уже десь прям тут, а.
Та.
Чорт.
Це капець. І всім привіт, ми знову проходимо Don't Starve, продовжуємо виживати. Да, і це в нас вже аж десята серія виживання просто.
Да. Знов вночі.
Та ми постійно вночі завершуємо і починаємо теж гуль.
Да, як ми дотягнули.
Та не знаю, ми вже здохали разів тридцять, може, менше.
Да, у мене знов подарунок з нової почти прийшов. Давай глянем, що вони там від мене хотять.
Та постійно тобі з нової почти щось прийшло.
Це нова почта.
Реально, блін.
Да.
Отак розсипуєш, тут просто світиш.
Ой, якісь подкрадулі.
Оксф.
Оксфордське взуття.
Нічого собі, прям university.
Все, давай твердити, буду в капцях ходити. Ой, мене затягують в чорну диру. Ну все, я тепер взутий.
Капці під мікроскопом треба дивитися, <laughs> щоб.
Ну, вибачте, що такий розмір ноги такий худенький, маленький.
То, блін, я реально аж до монітора приблизився, щоб подивитись на них.
<laughs> Ну, бачите, Вормвуда така стопа коротка, маленька, просто, не знаю, дитяче одним словом, та може менше.
<laughs> Ну да. Третій розмір. Тож да. Ноль третій.
Да.
От реально, от що це зима?
Ой, зараз треба нам дочекатися світанку і попертись шукати механізми.
Да.
Піду заодно тобі ще мішок з добром та й покажу, якщо хочеш.
Ну давай, покаж мені мішок з добром.
Я, коротше, перед серією я дізнався, що...
Блін, мене так мало хпшок вже. Що ти, що ти дізнався?
Що-що? Кажу, перед серією я дізнався, що той мішок з добром треба відкривати спеціальним ключом, який може випасти з оленів. Тобто в цьому лісі десь має ходити таке, е, ну, стадо оленів з рогами обов'язково.
О, блін.
Їх треба налякати, о, вже нападають. Ти тако дивись, вона хоче куснуть, ти увернувся, ударив, увернувся, ударив, поняв?
Угу.
Та ю.
Нет. Ну не так, <laughs> ну чого ти вмираєш?
Ну ні. Ну блін, ну чорт забирай.
Да, я хотів тобі мішок з добром показати. Треба було дивись, от ти стоїш на місці, вона підходить до тебе, ти різко убігаєш, вона питається тебе вкусить, і ти уворачуєшся, ну, типа убігаєш, втікаєш, коротше, одним словом.
Так.
Типа стоїш на місці, вона йде до тебе, коли вона вже майже до тебе підійшла, треба різко відійти в сторону, вона, типу, попитається тебе вкусить, і ти в цей момент маєш після укусу цього її вдарить один раз, і вона тепнеться подалі від тебе.
Угу. Я зрозумів.
Треба встигати, типу, вчасно відходить від них, от коли вони хочуть тебе вкусити.
Та блін, ну у мене просто було так мало хпшок, що я не знаю, що ота свиня от зараз так різко встала, да, ну король свиней. Він отак би встав, спиною захрустів би, і я просто від цього звуку вже помер. У мене наскільки мало хпшок було, ну вже що вообще прям.
Да, просто <laughs> да, забув мікрофони свої відрегулювати.
Та реально, блін, ті мікрофони просто блопли від перегрузки хрусту свині.
Блін, а що тут робить перекоти поле? Я вроді знаходжуся якби не в пустелі, а перекоти поле тут ганяється. Воно через воду якось перестрибнуло.
Мені зараз реально треба добігти пошвидше, тому що я в одній оцій м'ятній майці.
<laughs>
<laughs> І, блін, я сумніваюсь, що...
Ой, я знайшов камінь відродження. Потрібно щось у животик.
Ну, а камінь відродження це що, він, типа, до порталу не треба?
Типу він один раз тебе може відродити, да.
Блін, ну один раз це, о, я вже не знаю, вмираю.
Ну, я думаю, ти сильно не помреш, ти всього лиш трошки будеш вмирати.
Ну, трошки, да.
Блін, я десь чую ці механізми, але я поняття не маю, де вони знаходяться. В пустелю я йти боюся, тому що там дуже багато собак, і, в принципі, там може бути цей бос драконячої мухи.
Драконяча муха, ну да.
І я прям ну не хочу туди йти, я взагалі не знаю, на що вона здатна.
Ю, мінус двадцять просто. Просто мінус двадцять. І, блін, я ще й не туди побіг.
У мене плюс двадцять.
<laughs> Мінус двадцять плюс двадцять.
<laughs>
Зараз бистренько прибіжу. Треба відігрітись, треба вообще. О, камінь ще.
Нагрітись просто прям нирнеш в той, в те вогнище.
А в мене ще камінь активований. Ну, типу, це. Треба підігріти його.
Нагріти, зігріти, да?
Да. Але треба вже і камінь гріти. Вже йому не.
Ой, треба ще й твій скелет знищити.
<clears throat> Так, насіння. Ну, конечно. Ти не свиня, ну і що?
Насіння твоє. Ти не свиня? <laughs>
От як йому не холодно? Я не знаю, в нього там під задницю якісь механізми, які гріють, йому масаж задниці роблять. Чи що в нього там?
Теплий масаж, зігріваючий.
Да.
Мені, коротше, показало, що оцей свиник підійшов, що він сказав, не ти не свиня. А мені показало, що він сказав, ти не бачив світло.
<laughs> Ти не бачиш світ.
<laughs> Я таке аж не поняв, думаю, в смислі?
Йому треба вже очки надівати, просто якісь ультра, не знаю.
Да. Просто вже сліпнув, вже все.
Там. Та вже взагалі.
<laughs> Ти не бачив світла.
Та взагалі це до якої.
Блін, тебе є лопата?
Ні, нема.
Погано, скрафтить можеш?
І скрафтить. Ні, мені треба дві гілки, у мене немає гілок.
Да, ні.
Ладно, я ще скрафчу тобі лопату.
У мене є, в мене є кремінь, я можу тобі кремінь, в принципі, дати.
Я вже тобі вроді віддав лопату. Можеш піти е, викопати оце отут, що росте?
Кого?
Оці якісь фігні. Вони все одно вже не ростуть, якийсь бур'ян одним, да.
Оце? А, це бур'ян? Якщо бур'ян, то, звісно, можу.
Да.
Бур'ян треба викопувати, бур'ян це таке.
Я тут щось новеньке посаджу.
Така музичка награє.
Просто знищити бур'ян.
Ту-ту, ту-ту.
Тебе теж музичка оця така городня началась?
Ну да. Ой, а я вже подумав, що в мене немає дерева, колоди, щоб підкинути.
Ну, у мене, в принципі, дві є.
О, нова почта вас вітає.
О, давай. Що там?
Що у нас тут? Це що?
А.
Уявне?
Уявне розкішне кайло.
<laughs> Це що ти таке?
А, це вроді би, коротше, скін на золоту кірку, але вона, типа, якоби прозрачна.
Вона просто не знаю, ну тож да, якимось просто пунктиром значено, ну, типу обведено.
Так, стій, стій, на тобі кремінь, щоб тебе хоч були ці ресурси на крафт.
То мені гілочки треба, мені що ж, мені один кремінь.
Ну, гілочки десь по дорозі пошукаємо. Блін, ця ніч, звісно, така довга, її можна якось, я не знаю, ну, то його, коротше, пришвидшувати її темп.
Блін, свиня що лягає спати так різко, що встає ще бистріше, в принципі.
<laughs> Поглянути.
Вообще, блін, не знаю, якийсь...
Бос крючкохвіст.
Ще й дві цих лапки прибігли.
Так. На.
А що це за якийсь...
Ти, в принципі, сильно в темноту не ниряй, бо в тебе з розсудом постійні трабли.
Та, конечно. А що це я замітив, що типу ці обеліски якісь страхож... Ой, чи хто це? Ну, ці, короче, тіні.
Ну да, схоже, ніби в них ниряють страхожери.
Та головне, щоб вони звідти не виниряли, бо якби якщо винирнуть, то мені буде капець зразу.
Допомагає голові.
Я від тих, блін,
А диви, а цей, кстати, обеліск не піднімається.
замерз, походу, механізми вже не тащить.
А, вони, кстати, і винирюють обратно, але вони кудись в небо летять.
А що?
До речі, вже скоро повня має бути.
Ну да. А від чого взагалі ці обеліски піднімаються, там опускаються? Що на це влияє?
Ну, це, певно, залежить від розсуду, так як тут ось до Вормвуд каже, допомагає голові, так що, скоріше всього, це пов'язано з розсудом якось.
Блін, ну воно мені то щось взагалі не допомагає. шістдесят посуду.
Та вроді да.
А хто це такі?
Треба, знаєш що, як, де?
Ну ці чуваки якісь, блін, ну це типу винирюють і назад. Ну, типу.
Звідки? Із обелісків чи де?
Ні, ну просто з темряви отакого до вогнища підсаукують і назад.
Бо я більш нікого не бачу. Якісь кучеряві дідушки.
Да, да, оце от <laughs> кучеряві дідушки.
<laughs> Ну я не знаю, я їх не бачу, ну я, в принципі, я їх бачу, але зараз конкретно я їх не бачу, <laughs> тих кучерявих дідушок.
<laughs> Ну. Он до опять кучерявий дедушка винирнув.
<laughs> Я не бачу його, а як я можу дивитись?
Ти диви. Хоп, опять заховався.
Нема діда.
Да.
<laughs>
Зараз десь тут появиться. Блін, поки ніч, то ми з ума сходимо, я не знаю, походу.
Ну я ще вроді поки ні, поки в мене кучеряві дідушки не винирюють.
<laughs> Проки.
<laughs> Так, блін, візьму, може, якусь гарбузу.
Проки у мене.
Блін, рататуй не надо мені рататуй, мені треба щось посъедобніше.
Опять дивіться, кучерявий дідушка.
Візьми собі е, е, спис скрафть.
О, дуже цей. Ого, спис. А як він крафтиться? Де він?
Він крафтиться із мотузок.
Почекай, це він десь в зброї.
Мотузок, а, тебе палець немає, да?
А, ну да. Мені треба одна мотузка, дві гілки і...
Тебе палець немає. Ладно, я тобі зараз скрафчу. Я скрафтив?
Що зі свиною робиться? Ага, ну.
Ну, він просто краще б'є, чим інструменти.
Ну, звісно.
Блін, день настав, аж прям все таке вибілене.
Ну так, сніг випав, то тут взагалі не знаю прям.
Ну, до пару квіточок позбирай.
Так, ну це, звісно, добре, але все ж таки ти мені мав показати, де оця...
Тут трохи собі підвись.
Ой, блін, на задниці проїхався. Де оцей мішочок, так сказати.
<laughs> Та нам толку, в принципі, від нього зараз нема. Я опять чую механізми.
Ну от нам треба знайти ці механізми, значить, якось тоді де вони можуть бути.
Я от не знаю, но я от чую звук агресії механізма.
Аж сальто зробив.
Це треба було.
А це що якийсь?
<laughs>
Я думав, можна взяти оцей клубочок. Не толк.
І погратися з ним.
Та ні, ну якусь, блін, не знаю, шарфа зв'язати.
<laughs>
То вдруг.
Блін, ну де ж в рілі ці механізми? Я ніби їх чую, але щось я не бачу.
А от для чого нам знову ці... Ой. <laughs> Для чого нам знову ці механізми? Для чого нам просто ці механізми можуть...
Ну для холодильника там треба одна мінімум шестерня, щоб скрафтити.
А, ну, в принципі, так. Блін, я надіюсь, ці червоні...
Бідні котенята.
Червоні грибочки, що вони тут?
Та збирай, в принципі, будуть як доп якийсь цей інгредієнт.
Ні, мені просто вже треба поїсти, я он мене вже током б'ють.
Ні, ну ти вже не їж, ти краще дождись нормальної їжі, бо ти просто зараз от з'їсиш, ти й що далі?
Ну, та й все, ну то...
Ой, котик ригає.
<laughs> Котик ригає, котик помирає.
<laughs> Диви, він тільки що хотів обратно.
<laughs> Він тільки що виригнув якусь вологу жижу і хотів її обратно підняти. Я прям так бачив, як він уже виставив лапу, почав загрібати під себе.
Вообще.
Котик ригає.
Котик помирає.
<laughs> Звучить так якось.
Котик ригає, котик помирає.
В принципі, вроді зелені гриби, якщо їх підсмажить, вони розсуд відновлюють. В принципі, можеш збирати їх в рілі, тільки не лопатою, бо вроді якщо ти лопатою викопаєш, то вони вже більш не виростуть на тому місці, де були.
Ну, так. А їх можна, їх не можна якось садити.
Можна, але, ну, я не знаю, вони зимою, певно, не ростуть.
Але це складно, напевно, так.
В рілі можеш попробувати підсмажити, мені здається...
Ні, то я червоні збирав, мені червоні попадались.
Ні, зелені треба, зелені розсуд підвищують.
Ну я зрозумів, нам мені червоні. Зелених мені не попадалось ще.
Мені навпаки, он до зелені тільки й попадалися.
Ну, нормально, конечно.
Я вже замерзаю.
А я тоже.
Боль.
Така изысканный бой.
Мене аж прям екран льодом тріщить.
У мене теж зараз ще трісне монітор.
Так, не попались зелені, давай я зараз піджарю гриб зелений, да?
Да.
Ну, мінус одне хп плюс п'ятнадцять розсуду, я думаю, не сильно страшно.
Ну, мінус один монітор.
<laughs> На.
Ну, мінус один монітор, нічого страшного, да, теж. <laughs> Тріснув від холоду. Ні, ну, кстати, знаєш, прям непогано так відновлює.
Блін, у нас какашок немає.
Мене вже аж більше ста розсуду. Правда, він знову ж таки падає.
Ну, окей.
Але що ж поробиш?
Ну, у мене, в принципі, теж, але я от відновлювати мені набагато легше розсуд, чим тобі.
Блін, мені треба ще. В тебе є одна пелюстка ще?
Я квітів вообще ж не збираю, у мене це розсуд садить.
Блін, це ж точно. Блін, мені одна пелюсточка треба, блін.
У мене пелюстка.
Зараз ніч вже буде. А, чорт, я не знайду.
Ну да, і в принципі вже буде, треба завершувати серію.
Так, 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 добігаю.
Я зараз їм якийсь метелика в тарілці.
Мені
Написано рагу з зайчиком, це більше на метелика похоже.
може щось приготувати, в принципі, ще поки швиденько. Треба поїсти.
Давай приготовлю тівтелі і, певно, завершимо серію в день, а то нам уже зайшло в привичку просто завершувати її постійно вночі.
Тож так, треба завершувати а, зранку і починати зранку, так сказати, щоб зразу прям діяти.
Да. О, ні!
Що там таке? Що за якийсь гул?
Нам капець.
Що хто?
Ци- циклоп олень уже йде.
А, чорт.
Ти чуєш оцей такий...
Ну то ж дай якийсь такий ще й гул.
От прям як дише на вушко.
І, і як скоро він тут буде, через день?
Я не знаю.
Блін, ми що нічого не зробимо, напевно.
Блін.
Та, конечно, ні, я тут, блін.
Головне наступні... Звісно, не зробимо. Мене он до, блін, сімнадцять хп.
Я тут а от.
Блін, він уже десь прям тут, а. Чорт.
Це капець. Блін, нам треба.
Походу серію завершувати не надо, а треба ще срочно, блін, кудись. О, увага, наближається великий Щось велике, так, поперли.
Що, блін? Блін.
Поперли кудись. Доганяй мене. Краще його, ну, той во.
Та краще з ним не зустрічатись, якби взагалі.
Он до мішок з добро. О, він уже справа! Уже он до... Йо, пересете. Куда ти попер? Іди сюди.
О, блін. Я взагалі не це. Йо, це що? Це він?
Диви, він тебе кільнув.
Диви, нічого собі, блін.
Та що за трактор?
Та це трактор, це циклополень. А як його потривожить, блін, його можна потривожити?
Я не знаю. Він якимись льодами мене атакує.
А його ще й тривожить не можна, ти прикинь.
Ну все, вже не, не тривожний.
Йому вообще все рівно.
Блін, він вулик знищив. Чи заморозив?
Зараз ще королеву бджіл виліти по мені нічого.
Ні. Ні, на королеви бджіл тут нема.
Його вже там хтось киляв, у нього вже там хпшки падали.
Та це бджоли його щипали за копитце.
А де він?
Він уже кудись смотався.
Блін. Так, а ось до він.
Так я скрафтив факел. Ні, не скрафтив. Вау!
Куди він йде, блін?
Що це так близько?
Це капець.
<laughs> Щось булькає, хлюпає.
<laughs> Це капець, як же ж нам завершити, блін?
Блін, я його не бачу.
Такий екшен. А ти його можеш підпалити?
Я не зможу. Курка, та не мене!
Курк!
Давай його по сраці клюй.
Диви, да. Диви, заморозив її.
О, підпалив йому <laughs> бороду.
О, нормально, давай.
Гори.
Може, ти впораєшся ще.
Ні, поможіть.
<laughs>
Він давиться на своєму путі.
Диви, лапи догору задерла та курка.
Блін, а я чогось не можу його бити.
Та чо? Я можу от потривожить валун.
Не мене, його.
А чо? А чо не можу його потривожити?
Давай його по сраці клюй.
Давай.
Ух ти, він мене одним ударом вбив, ну все.
Йо. Це капець. Ось тобі і навиживались.
У-у-у.
Диви, вона як клює, а він її заморожує. Зараз опять лапи задере догори.
Змерз.
Диви, хоп.
Блін, називається завершували серію просто.
І все.
Ну це якийсь капець-тапець. Потривожити вівтар.
Та взагалі, блін, а куди ми летимо?
Топливо жаху випало.
Нам же ж треба до порталу, напевно, чи куди.
Блін, ну це капець.
Ну позбирай хоч ресурси. А як ти, до речі?
А де там вообще мої ресурси? Він їх не розчавив?
Бр, холодно.
<laughs> Мені почали, ти сказав брин.
<laughs> Блін.
Брин холодно. Так, ей, ти.
Що це він так розгулює?
Касандра. Я. <laughs>
Касандра. Блін, нічого собі прям.
Та як ти до мене дотягнувся своїми льодяними цими кликами?
Прям по тобі пройшовся. Та диви, які в нього царапки, блін, людяні.
А,
Йо.
це я пересете.
Да, це буде <laughs> довго, навірно.
А, мені больно.
Ти аж побілів, блін, що тебе якось не видно стало.
Блін, ну капець. Поможіть хто-небудь, я замерзаю. Пінгвіни в атаку! Давайте.
Пінгвіни, бля, бігом.
По сраці лупіть.
Да.
Куда він дерево трощить? Куда поковиляв ти, сандаль?
Та блін, я вроді би толкаю цього пінгвіна.
Іди но сюди.
Диви, я його реально якось толкаю.
Зараз моя армія пінгвінів тебе сожре.
Реально треба, щоб пінгвіни.
Давайте, ви зможете. Давайте пупка йому всковерніть цьому оленю.
Да, своїм дзьобом.
Давайте. Давайте по сраці його, давайте. Та блін, а та ти вообще, блін, копчений.
Диви.
<laughs> Копчений циклоп. Полетіло воскрешати, все, я так його не оставлю.
Да. Та взагалі як.
Що знищим любими способами.
Блін, це капець, конечно, вообще.
Да, називається, рішила серію завершити. Я так і знав, що він, блін, припреться якось невчасно.
Та й вже зараз вечір, до речі, блін.
У-у-у.
Нам треба якось бігом прям додому.
А зараз повня.
А, зараз повно.
Блін, треба гломера забрати. Я, напевно, спочатку в першу чергу побіжу до гломера, а потім вже свої речі якось заберу.
Що ж нам робити? Блін, а де мої речі взагалі? Десь близько біля дому, я пам'ятаю, вроді би скис.
Да, твої ближче додому, чим мої. Якісь гриби порозпадались.
То а де оцей?
А, я, в принципі, ось вдома є речі, я їх відразу вже забрав. Так, ну все, давай, це моє вже. Яйця ваші покраду.
Блін.
<laughs> Послизнувся.
Я опять на сраці прокатався.
Такий біжиш, біжиш, ау.
Ау.
Так, ти дивись, бо ти прям ідеш. Блін, хоч би він до нашого дому не пішов. Ні, пожалуйста.
Та я ж зараз хочу подивитися взагалі, чи його там немає десь. А свині на нього не нападуть.
Нападуть, но він там нам все переламає. І свинячі дома, і все підряд, коротше. Ні, давай, в принципі, завершимо серію вже, чи ні, чи попитаємось його кікнуть.
На наскільки прям.
Ой, пінгвін позасинали.
Та ні, конечно, кікнуть, блін, ми його кікать будемо.
А, уже ніч настала.
Тож да.
Боже, куди я йду?
Блін, ми його кікать будемо, не знаю.
<clears throat> Ну, в нього там, не знаю, чверть хп, може я якось йому пошкрябав.
Так, його тут немає, ладно, давай тут тихенько. Ой, це хто?
Ні, він справа, він десь пішов з...
Чорт.
Де? Це дикий свин.
Та що тут як не одне, то друге? То якісь дикі свині бігають, пригають.
Ну, це свин-перевертень, одним словом.
Та не котів, бери від мене цього орангутанга, він біжить за мною.
Так, тихо, тут коти мого гломера обіжають. Ай, він царапнув мені лице своєю п'яткою грязною.
Допоможіть мені. Та блін, уберіть.
Чого ти товчешся об землю, успокойся.
Та уберіть від мене цього орангутанга, я не можу нічого йому зробити.
Зюзя.
Та блин. Блин.
Та їх уже двоє. Іди воскрешайся, я зараз попробую їх якось на циклопа направити.
Це капець.
Зюзя, йоп пересете, ти чо за мною летиш? Тебе ж щас унічтожать.
Ну ось тобі десята серія, не знаю.
Правильно? А ну давай, не мене, свиней, давай, по сраці їх.
Прям повмирав, не знаю.
Та блін, щось ти мажеш так, ой.
Хлистом якимось.
Господі Ісусе, по мені то попадаєш як одержимий. А по цим задрипаним пепам ніяк попасти не можу. О, грибанув? Да, одну грибанув, <laughs> заморозив її.
Одну грибами накормив, а другу заморозив.
О, все. Все, давайте ви там дружіть, а я пішов.
Все. Що, двох вже накормив грибами? Так, блін, треба вже почекати, поки буде все. <clears throat> Поки буде день.
Блін, а де мій рюкзак? А ось до мій рюкзак десь тут рядом.
Я не знаю, блін, вже реально.
Та чого день? Зараз же ж це є повня. Холодно. Так холодно, що Зюзя просто аж товчеться об землю. Так, мені знову понадобиться помощь дровасіка Піазена. Він поназбирував якоїсь і м'ясо птиці, і дев'ять яєць.
Просто вже якісь омлети будеш виготовляти.
Так, у мене вже ворму теж нажаханий вже. Треба щось посадити срочно.
Та ну звісно, нажаханий, таке пережити, якісь орангутанги за тобою біжать, і олень циклоп, який став.
Ну, тоді гаразд, давай будемо, значить, завершувати на цьому серію.
Ну так, звісно, будемо завершувати, бо вже і так затягнули.
Да, уже ввечері.
І о п'ятій вечері думали її в день завершити.
Ну, вже зато не ніч. Візьми з'їж тівтельок, ти будемо завершувати.
Ну так.
Ой, прийшов цей олень невчасно, але все ж таки якось горем пополам ми його десь чуть-чуть посунули, подвинули, він нам нічого не зламав, так що все, в принципі.
Так. Трішки підзатримали. Да, все тоді завершуємо.
Глаумера знайшли.
Да.
Ти хороший, не йди. Ну все, тоді будемо, да, прощатись з вами і побачимось уже в наступних серіях.
Так, бувайте.